Досі віриш в байку, щоб натренувати мускулатуру, треба обов'язково піднімати важкі гантелі і тренуватись на заморських тренажерах? Наївний ти підписчик. Тобі не потрібні гантелі, ти можеш використати все своє сімдесят-сто кілограмове тіло як одну велику гантелю. Ти скажеш: добре, Вітя, а як ти будеш тренувати тріцепс з вагою власного тіла ізольовано? Я ж скажу: дивись. Ти скажеш: а як тренувати з вагою власного тіла, Вітя, дельтоїд, га? А зараз, підписчик, почуй дуже глибоку фразу від Віті. Неважливо, де ти тренуєшся, важливо, як ти тренуєшся.